Нашої допомоги потребує маленький Іванко Ключівський із Делятина Надвірнянського району. Хлопчику 2,5 роки. У дитини двобічна хронічна сенсоневральна глухість. Щоб хлопчик міг чути та розмовляти, потрібно зробити операцію, яка коштує 26 тисяч євро. Зібрати таку суму самотужки у батьків немає змоги, тому звертаються до всіх небайдужих. Адже чим швидше маленького Івана прооперують, тим більше шансів у нього на повноцінний розвиток.
Мама Тетяна натішитись не може своїм старшим сином Іванком. Хлопчикові тільки 2,5 роки, та він, каже, перший її помічник.
То словами не перекажеш, то він допомагає щось на кухні робити. З меншим братиком він дивиться, що я коли його йду перебирати, він його принесе салфетки, крем, він все допомагає. Проблема, що одне, що він не чує.
Про страшний діагноз батьки дізналися, коли Іванкові виповнилося 2 рочки. Мама хлопчика каже, спершу лікарі заспокоювали, мовляв, все мине, та згодом діагноз підтвердився.
Ми поїхали в Чернівці спочатку, там перевірили, сказали, що просто вушка промити, та й буде все добре, все буде чути. То все рівно не було ніякої реакції. Потім поїхали у Франківськ. В Франківську зробила аудіограми, то по аудіограмі показало, що дуже різко знижений слух. Якісь там трохи давали, щоб з вуха капати, нічого не мінялося. Ми тоді поїхали на Київ, нам там діагноз поставили, що двостороння глухість.
Медики порадили придбати для Іванка спеціальні слухові апарати, та це не вирішить проблеми повністю.
Сказали, що з апаратом дитина не зможе заговорити, лише зможе навчитися реагувати на звуки, обертатися на звуки. А щоб дитина змогла заговорити, треба робити операцію, кохлеарну імплантацію. Вона коштує 26 тисяч євро, нам сказали.
Цю операцію можна зробити і безкоштовно, та чекати доведеться дуже довго, розповідає мама Тетяна.
Ми стали на чергу, по рахунку ми йдемо 308. Але сказали чекати півроку, що може щось зміниться, але держава не видає кошти на ці імпланти, імпланти дуже дорогі, то це очереді 308 по рахунку, кажуть, нереально дочекатися.
Пані Тетяна каже, зараз кожен день важливий, Іванко розвивається, і чим швидше його прооперують, тим більше шансів у дитини на повноцінний розвиток. Тому, щоб її синочок міг чути та розмовляти, просить фінансової допомоги в усіх небайдужих.
Гроші нам потрібні на операцію. Нам потрібно збирати 26 тисяч євро. Чим швидше, тим ліпше для дитини. Чим дитина більш зросліша, тим реабілітація трошки сложніша.
Номер картки Приватбанку Ключівської Тетяни, мами Іванка, 51 67 98 72 06 21 30 15. Телефон 099 727 06 28.